Віталій, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною молодий гравець команди ФК Molfar Хотів. Вітаю вас з довгоочікуваною перемогою. Після низки невдач вам все-таки вдалося перемогти Альянс. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні, на твою думку, стало ключовим у такому матчі, в якому ви здобули третє заслужене місце.
Перше, дякую за те, що привітали нас. Це була дуже важлива перемога для нас, адже ми не могли виграти довго у Альянса. Вже дві гри грали, одну програли, інша була нічия. Зараз нарешті виграли. Думаю, ключовим стало те, що ми добре настроїлись. Нас замотивував тренер, і ми вийшли і показали результат.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу, на твою думку. Можливо, власну кандидатуру розглянемо, тому що ти сьогодні, особисто на мою думку, вніс левову частину у цю перемогу.
Ну, себе назвати не буду, бо зі сторони видніше. Я би сказав, що Тимур гарно відіграв. І, в принципі, всі молодці.
Погоджуюсь з твоїми словами, дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі таких же вдалих виступів у чемпіонаті.
Дякую.